Это, это жить.
Жить.
Да.
Так, Каріночка, яке бажання?
Началась війна і, і щоб папа уїхав в отпуск.
Приїхав, щоб. М? Так, Дениска.
Ем, я хочу, ем, щоб папа був здоровий. Я хочу, щоб папа приїхав з війни і війна закончилась.
Умничка.
Я хочу, щоб війни не було.
Умничка, дякую.
Я, я хочу, щоб всі були здорові. Щоб був любов і мир.
Умничка, любові і миру ми всі бажаємо один одному. Будь ласка, пішли по колу. Танцюємо, так? Ти танцюй. Ми умнички,
З Новим роком всіх вітає і від щастя пострибає.
Поцілунок.
Поцілунок шлемо щиро, ми бажаємо щастя й миру.
Новим роком!
З Новим роком, з Новим роком, з Новим роком!